Вітаю. Так, тут цікава ситуація трапилася. На що за ситуація? Стандартний набір п'ятнадцять кіловатний кіловат годин акумулятор на п'ятнадцять кіловат інвертор. У людей був блекаут. Е, якби все нічого, але чомусь інвертор згорів. Давай розбиратися. Давай розбиратися, чому ж інвертор згорів. Акумулятор виявився в аварії. Чому в аварії акумулятор? Виявляється перенавантаження. Тобто акумулятор себе мог видати до десяти кіловат потужності, а споживання в інвертора в цей момент було більше десяти кіловат. І так сталося, що на Б М С ці ключі закрилися, і інвертор то й гохнувся. Тому, якщо у вас може бути хоч пікове, хоч якесь навантаження більше, ніж того, скільки може видати акумулятор, вам їх потрібно або дублювати, або передивлятися потужність системи. Бо ремонт інверторів, як виявляється, досить недешева штука, а на даний момент ще й і черга на це все діло. Ну, в нормальних ремонтників. Тому всім міцної енергетики і правильного підбору обладнання.